Я впевнений, що всі виробники озброєння в певній мірі чекають відкриття європейського ринку для української зброї, для можливості поставок української зброї в Європу, ну, за кордон загалом. Думаю, ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день під час війни це заборонено на рівні законодавства, і про це існують різні точки зору, чи це доцільно, чи недоцільно. На моє особисте переконання, повна заборона не є доцільною. Жоден внятний виробник українського озброєння не почне поставляти зброю за кордон, поки вона потрібна тут. Однак буває так, що виробничі потужності можуть виробляти більше, ніж потребує українська армія. Вірніше, не так, ніж потребує українська армія, а ніж українська армія може придбати. І отут якраз би відбувався баланс, тому що озброєння, яке ми продаємо, українські виробники продають в Україні, у нас є агенція оборонних закупівель, яка здійснює централізовану закупівлю, і озброєння, яке би ми продавали в Європу, точно коштувало б різних коштів. І я глибоко переконаний, що більшість виробників озброєння якраз балансувала би, заробляла би на європейській моделі і знижувала би нижче навіть собівартості вироби, які поставляє українським хлопцям. Або ж, знову ж таки, тримала їх на рівні собівартості, але якусь маржинальність просто передавала як благодійну допомогу до підрозділів.